Мінус один осередок сепаратизму на Донеччині. Сформований з українських патріотів батальйон «Донбас», про який «Вікна» розповідали вчора, ввечері здобув перемогу, взяв під контроль та охорону Великоновоселівський район на півсотні тисяч люду. Про це написав командир батальйону на своїй Фейсбук-сторінці. Ось фото, де в райвідділку до того розгублена міліція наново заприсягнула на вірність українському народові. Відтепер правоохоронцям допомагатимуть бійці підрозділу. Поки тривала виховна бесіда з місцевими силовиками, керівник міліції, депутати регіонали та голова райради встигли втекти. Нині їх шукають. Оголошено місячник добровільного здавання зброї.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
На місці працює наш спецкореспондент Дмитро Литвиненко. Прошу показати його спеціальний ексклюзивний репортаж.
Ферма поблизу села, тут таємні збори. В президії двоє хлопців. У одного автомат, другий у футболці з написом «Rolling Stones». Зброю взяв, яку знайшов.
Мелкашка. Да, мелкашка.
Мілкашка? Ви теж зі зброєю?
Ну, дал друг, да, пострелять чуть-чуть.
Вони сільський патріотичний актив. Сьогодні вирішили стати до бою з місцевими сепаратистами.
Сепаратистський мітинг вчора був, зняли український прапор.
Ну, это бывшие начальники, сепаратисты — это бывшие нынешние начальники.
Ну, і їх халуї.
И их, да, их халуи, собственно, все.
І халуї.
Зібрали тутешніх селян та ще попросили підмогу для певності. Зараз я в селі Велика Новосілка, за 2 кілометри від села. Тут ферма, і бачите, батальйон «Донбас» сюди приїхав, бо вчора в селі помінялась влада, хтось зняв український прапор, повісив прапор Донецької Народної Республіки. Район на межі Донецької та Дніпропетровської областей. 2 дні тому сюди призначили нового голову райадміністрації. Вчора сепаратисти його вигнали. Сьогодні він їде повертати під свою оруду адміністрацію та готуватися до виборів.
С помощью хороших людей мы все это проведем, выборы президента. Вот. Ну, если будет оказываться всяческая помощь.
От имени добровольческого батальона «Донбасс», который сформирован из жителей Донецкой области, патриотов Украины, что мы поможем обеспечить выборы на этой территории. Лица, которые с оружием будут угрожать жизни и здоровью граждан, будут блокироваться.
Прапор розгорнули, сіли по машинах. Колона прямує в село. Ми в'їхали в Великі Новосілки і зараз прямуємо до районного управління міліції. От там почнемо міняти владу. Батальйон став на позиції. Частина бійців намагається потрапити в приміщення разом з новим головним міліціонером району. Зараз от ми чуємо, що намагаються потрапити. Новий міліціонер намагається потрапити в міліцію, і зараз я бачу, що йому не відчиняють тут двері.
Зараз, бачите, міліціонерів поклали обличчям на підлогу. Вони не хотіли відкрити новому начальнику міліції двері. Питаю, як сталося, що вчора з офіційних будівель прапори познімали, вони не знають.
Я выходной был, я в суточном дежурстве сегодня заступил.
Втім, про це готові говорити місцеві, які спостерігали за операцією.
Позавчера поменяли главу администрации, ну, который при регионах еще был. И они вчера сразу, о, пришли тут. Там, так там местные, там 4-5 человек пришло вчера, повесило. Актив, бывшие менты там такие. Я говорю, вот сейчас допросятся, позовут, сейчас придут, он с блокпостов, пацаны дадут вам.
Ну, от вони прийшли.
Ну вот и пришли.
А зараз ми під'їхали до, як я розумію, це райради. І от бачите, висить прапор Донецької республіки. Зараз будемо його знімати. І я чую, як командир Донбасу сказав бійцям, щоб вони не виходили з машин, не лякали людей. Місцевий активіст знімає прапор, а селяни дивляться спокійно. А це один з тих, хто той прапор чіпляв.
Ты что российский флаг на моей земле поднимаешь?
Киевский флаг. Мы за свой флаг.
За какой ты свой флаг?
За республику Донецкую. Понятно?
Інші сепаратисти з села дременули, аж загуло. Цього теж відпускають після політінформації. Загін повертається назад у міліцію. Правоохоронці оговталися. Їм на пальцях пояснюють, що відбулося. Зараз я йду в приймальню голови міліції і бачимо, що тут починається
Сейчас я журналист.
Нет, журналистов
нарада з новим головою.
Давайте подведем итог наше окончание одного периода и начало другого. Здесь украинская власть, другой здесь не будет. От себя лично обеспечу охрану как органов власти, так и административных зданий, помощь органам милиции в наведении и поддержании здесь порядка.
Ремонт райвідділку командир пообіцяв оплатити з каси батальйону, який залишиться в районі до виборів президента.
Хочу передать привет Майдану, 4-й казацкой сотни, вот с этой маленькой горячей точки на Донеччине. Хай живе Україна!
Дмитро Литвиненко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.